І давайте Face on not food.
Короче,
Армія, вау!
Всім привіт, з вами DAVID100K. Мене супер-мега довго не було. Було останнє відео там, де я вертався. Я так і не вернувся. Мгм, да-да-да, все прекрасно. Ми тут з Матвієм вирішили пограти в Чікен Ган на рандомних серверах. Тому що рандомні сервера набирають мільярди просмотрів. Вот там десь в углу, в цьому весь там десь буде картинка, відео з читерами на рандомних серверах, які набрали почти 500 просмотрів. А може
Вава! Oh my God. Як це? Значить, в цій рубриці ми будемо заходити на рандомні сервера і руйнити будь-що, і сміятися хто наскільки.
Особливо у цих людей з серверами. Це що? А, я хотів зайти на сервер Брейнрот, щоб всі тут. А що ти на цьому сервері?
Окей.
Какой гений создал этот сервер?
Мішка Фніфнер, я зайшов.
Так, я зайшов, у нас тут супер потужний.
Мільйонер! Бро, тут де написано Анна 95, він матюкається.
Кіберхакер, Ангел, Ангел 2025, Лорна, The Doctor.
Типу,
Мішка Фніфнер тут є!
це я!
Це ти собі нік Мішка Фніфер зробив?
Так! Так! Коротше, давай.
Це ні! Диви, 800! Я мафія від софтів Ларі Хакера. Пацани, скачуйте Ларі Хакера.
Так.
Це капець. 1100 голосів за нік. Оце то Ларі Хакер чи ти?
Ми це знімаємо.
Да, ми знімаємо.
Окей, добре. Окей, добре. Я звичайно матерився. Це я! Вони взяли мене! Ей, йоу, ей, йоу, ей, йоу.
Тут ще Чікен, якого це.
Чи я тут туман?
Чікен наш
Чи тут зараз туман знайшов та камера повністю? Коротше, я не знаю, де люди.
Чекайте, от чисто ті самі дуже потужні відео, які набирають 20 мільйонів. Вже камери. О, добре, добре. А тепер де кнопка? Тут камера міняти.
Правда, подиви, що це таке? Скажи мені, що це таке?
І бум! А, мене мене
Що це таке? Скажи мені, що це таке?
Мене петушок.
Що? Ти пішов?
І це там бам-бам-бам. Ті самі дуже потужні відео, типу там, де якась woman дуже супер-мега мощна, вона прям переможе.
Так, я зараз сад.
Та яка анімація?
Де ти, де ти?
Так, наприклад,
Ей, давай зустрінемось. О, я тут біля тебе.
І жорсткий фон такий, типу, о, мішка фніф.
Это я, Мішка Фніф? Шпігітульбук.
Шпігітельбук.
Шпігітульбук.
100 плюс 100 дорівнює 200. О, Дивись.
Да, давай, короче.
Я на твоєму уровні.
Давай-ка ми підемо, не знаю, хто куди. Давай підемо далі. Тобі світло в очі зараз дати? Не додому. Дай додому, я це таки знав, таки знав. Короче, так. Короче, давай погнали, короче, щось знайдемо, нам треба контент, понимаєш?
Да.
Піпець, у мене лага! Ну, ман!
Да, це круто. Я чого самого пані не хотів.
Камера хай буде.
Тут можна отримати десь цей телевізор за камський клас.
Ти де?
У мене він, по-моєму.
Давай йдемо до шопу. Хто там щось не знайдемо.
А, мені би його знайти. За камський клас мене.
О, а тут якийсь маус. О, тут ледори.
Лорна то доктор?
Это я, Матвій 500К, тут два мішка підстрелили. Піпець.
Я не знаю, де я, ну коротше, зараз буде. Бемс. Тепер я знаю. А.
Камера.
Тепер я знаю, де я. Капець карта маленька.
А, я знаю. Та я тут там.
Десь тут є закамський клас.
Це що тут? 8 тисяч.
За ні?
Да. Давай, короче. Короче, давай, короче, затронем цих людей, короче. Може, щось таке. О. Мишка, вни!
Опа.
Ай, мой лак, мой лак, мой лак.
Шкібіді тут Why, how did you teleport? <laughs> А в обнові Чікен Гану добавили цей телепорт туди-сюди. А, так страшно, так страшно. А, капець. Всаться, всаться. Що це?
Ай, скажи мені сам.
Що? Що це там?
Давай зараз знайду його.
А, я поняв! Це...
То мене якийсь.
Я поняв, що це. Я поняв.
Може, я поміняю собі скін? Я поміняю йому скін.
О, РПГ.
Окей.
Не жди, це треба під карту забрати.
Нам треба, як це, типу, телепорту. Я зараз питаю телепорт.
Ай, мене вбило.
Ну. Хто
Я нічого заспавнити не можу, пітушок йди.
Капець тобі петушок буде. Прям так. Петушок!
О! Чекайте.
Петушок, тобі піпець.
Щось бачу. Я щось бачу, я щось бачу.
Треба.
Та ну і на! Ти тварь, я зараз тобі жопу.
Де то є нейм?
Не знаю.
Це ти є нейм! Я бачу є нейм, я бачу нейм! Він стріляє, він стріляє, він стріляє! У мене лак, піпець! У мене лак! Він мене вбив, коротше.
Що це?
Коротше, продовжуємо, нам треба імейл.
Понятно. О, Енейт. По-моєму, це Енейт, я не бачу. Так, Енейда, Емей.
Ладно, ладно, ладно.
І ви ззаду!
Я бив чекіна.
Або щось таке.
Тікаємо сюди у нас. Це небезопасно.
Добре, сюди.
Це небезопасно.
Коротше, дай це, давай-ка ми поставимо як це, ту ядерну бомбочку, і типу її збільшимо, і типу підриваємо її.
А, ну, <laughs> тут нічого спавнити. А, ні, можна. Я тільки що кейс спавнити.
Окей, добре. Я зараз заспамлю.
Я поставлю, короче, камеру. Ні, я поставлю оцю камеру нову. Тільки щось.
Дай як це я найду.
Я хочу нову камеру поставити, щоб нема тут.
Ой, поставив, окей, добре. Зараз буду створювати піпець яку штуку таку.
А я поставлю камеру, щоб бачити це. І я піду, короче, за оцей будинок. За шопом. Там будуть стояти мої камери. А, ні, я от тут поставлю.
Тут що це магазин?
О, це що?
Це ми! Це і коли ми як це начало хозі.
Да! Прикол на суд. Карту добавили. Ладно, це у нас не добавили на суд.
Коротше, я думаю, зараз буду підстрель.
Too many items!
Я зараз буду підривати, давай, коротше. Улітай, якраз.
Давай! Вона велика?
Ну, сам подивися.
Да. Я даже не бачу, вона нормально. О, взрыв!
Окей, давай лівнемо цей сервер, зайдемо на інший.
Достатньо велика. Давай.
Кат.
Що?
Що тут твориться?
Так, я зайшов, Матвій каже, що тут я поняв.
Тут чикен, блін.
Який він гігантський!
Піпець воно нема.
Він дуже великий. Його ж і взяли! Зараз ще більше буду лагати і за.
Коротше, я зараз подивлюся, чи я можу зайти.
Хто він полетів? Хтось улетів. Ні. Я зараз заспавню ще одного такого для пранка.
Сервера.
Вам хана.
Як це той сервер називається?
О. Хтось улетів на моєму літака!
Ой, я заходжу. Ой, реально.
Ні, я хтось зірвав. Ой, в мене 2 FPS.
Мішко, ні, не такі. Я заходжу. О, у мене на телефоні лагає. Я можу тут.
Нет, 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 все, я йду, я йду, я йду.
Тут чикен. Вау. Окей, ну тут, на жаль, нічого такого доброго.
А. <laughs> Тут мініски мені построїли.
Короче, давай це просто, давай краще просто закриємо це.
Сервер сіли тут і дуже все потужно.
Тут
Тортугіні, Драгон Фрутіні. Якийсь чел в жопі світу.
П'ять.
Причому буквально в жопі світу. Він летить десь в жопі світу.
Окей, давай.
Або я бачу його, летить!
Ай!
Летить! Я його зараз зірву.
Коротше, давай зараз, коротше, давай зараз почнемо, давай, коротше, зараз їх будемо тролити, тролити, нам треба тролити, треба тролити.
Летить, летить. Летить. Де він? Він чого так далеко летить?
Піпець, це чого не
Єба, реально! Цей чел юзає скін покемону. Капець він прикольний.
Обережно, в мене міна, я хочу когось пізнати.
А я перший раз бачу цей скін покемону.
А це читер, блін!
Ще зі скіном цього покемона.
Читери давай, мабуть.
Тут покемони.
Читер на мало. Мало. Коротше, коротше, давай будемо тролити, давай, типу, це, типу, наша ціла міна, коротше.
Читер. Угу, давай.
Коротше, беремо міни і кидаємо їх на плей.
Це не якісь араби, тільки там. Що цей Джой Мануель там робить?
Ай, а не стріляй, не стріляй, мене Габріел, мене Габріел стріляє, мене Габріел.
Що він робить в жопі світу?
Піпець, то Габріел.
Не буває невидимка, именно godmode user.
Окей.
Я сам себе вбив. О, там під карту якісь два бомжа, тут їх.
Якщо, коротше, я йду під мапу, я,
У них тут скібіді тойлет, у них тут база скібіді тойлетів.
я йду під мапу, як це буду брати зараз, як це, і типу вбивати людей. Я не можу ставити.
Я їх бив.
Окей, добре, ну що ми.
Там база скібіді тойлетів.
Хто мене стріляє? Я не понял. Ах ти ж, тут міні!
База скібіді тойлетів. Що?
Тут Габріел!
Це що? Що?
Бра.
Воно не вбиваєме. Тут де 19К?
А, окей, добре.
Тут де 19К?
А, окей, добре, він зараз всіх вбиває.
Ай, читер, читерець.
Окей, добре, все, сервер.
Базовий, базовий сов.
Окей, добре, на жаль, так вийшло. Хоча б ми потратити.
Там.
Окей, добре, давайте знаходимо інший.
Я хочу подивитись, що добавили вообще із костюмчиків. Я бачив челів з скіном козяки, козіх каків.
Хоча б. Хотів карту.
І. Ні, ну, тут він виглядає потужніше. Хочу собі зробити дефолтний скін, типа. Без ноги, без очей.
Коротше, давай-ка знайдемо якусь ігру.
Без цього.
Ми знайдемо якусь ігру і будемо пробувати снайпити людей, як це, з одним.
Ща, я хочу просто протестити, що, не протестити, а продивитися, що б ще додали в нові. Я давно не знімав влог, особливо на Chicken Gun.
Давай-ка
Так, убрати шляпу, шляпу, шляпу.
Country Full RTL.
Що я вообще лис. Лисим глобусом всім в автобус. Все. Чекаємо, що додали. Так, це все було, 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 було і. Так.
Скільки чикенів є?
Хіма. Ой. Яйко.
Ой, ну монстрики.
Монстрики, монстрики, монстрики. О, ципочка. Свинюшка! Здорово. Здорово. О, кот.
Ну, зробиш скіни з капою, типу, давай ти зробиш скін скіни по 15.
О, да, це капа буде. Такий монстрик. Тралалеродон. Краб 456. Негр. Муха.
Ей, Орехос.
О, який прикольний. Ще. Покемон, що, черепашка. Кузнечик всі. Рост.
Може треба зайти ПЖ. Коли що?
456 ще. Що за зілі бомба? І сюди вони дійшли. Амогуси! Амогуси, ще й багато капець. Ще всякі костюмчики базові і все. А тут то нічого не було. Ще один вид свинюшки. У мене ні один не купив свиню. А, які порди. І ці мене скіни. Це мій самий перший, це мій самий другий, це мій самий третій. Я юзаю
Смят котика я мяу.
цей. Давайте будемо юзати наш.
Муві камера 23.
Та ще давайте купимо воск. Треба. Мені треба level, а в мене нема level.
Коротше, заходимо на якийсь рандомний сервер і в нас задача. То снайпити когось міною.
Капець, що?
Ми маємо зайти на рандомний сервер і ми маємо зразу когось міну. І закінчимо відео, бо я не знаю.
Який сервер?
Просто якийсь.
Я осуждаю. А, тьф. Ё-моё, що тут робить?
Беремо ручку. А не можу сванити музику.
Не можна спавнити міну, но зато тут можна спавнити воздух.
Діло діло. Я давай, давай. Ай, ай.
Тут люди літають. Слишком потужно. О, тут читери.
О.
Юзери Ларі Хакер. Васька 900К.
Нік ідеальний.
Хто мене стріляє? Ні.
Васька.
Що твориться?
Це що? Це капець! Що це? А? Що происходит? Происходит? Що происходит?
Читер адмін аб'юз в Чікінгані!
А ти я наб'ю!
1х, 1х, 1х! Зайшов 1х, зайшов 1х, 1х.
Може, за один ікс сделай?
Нет.
Я вам. Що робиться? Це все Чікенмен робить! Це Чікенмен робить! Що? Я заспавнився в цьому торнадо! Тут так круг! Що це за чорна дира? Чорна дира! Диви, чорна... <laughs> Що це? Що происходит? Що це?
Тра... Це X, Це, М, та, тра, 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 Тра-ра-ра-ра-ра-ра.
Чи піднятися?
Це як це Лімбо? Лімбо, ти запам'ятай. Тра, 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 тра,
Це капець, а не лімбо! Що це? Пацани, це просто капець, що з сервером? Я не знаю, що з ним. Це просто ГГ. Тут якісь круги. Це Чікенмен, це все оцей Чікенмен робить.
Чат.
Мама скачала чити. Я
Да.
Да. Це Чікенмен! Що? Що происходит?
Я буду знищувати ці піпі штуки. Піпі, знищувати.
Це капець.
О, бачиш, ну то воно ще руйнується.
Давайте закінчити відео, це було супер потужно. Просто тут все літало, якісь торнадо, читери захватували Чікен Ган.
Ну да, давайте, пока.
Давайте пока, надіюсь, це набере просмотр.